Карма сім'ї і роду. Сьогодні ми поговоримо про те, що впливає на наше життя, навіть тоді, коли ми цього не усвідомлюємо, про щось невидиме, але дуже потужне, про сили, які передаються через покоління у наших сім'ях, у наших родах. Ми будемо говорити про карму роду. Кожна людина приходить у цей світ не випадково. Ми народжуємося у певній сім'ї, з певними батьками, у конкретному місці, в конкретний час. Все це не збіг, це частина великої кармічної картини. Часто ми питаємо себе, чому мені так важко, чому я наступаю на ті самі граблі, що і мої батьки, чому в нашій родині повторюються хвороби, конфлікти, зради, втрати. І чому навіть тоді, коли ми стараємося бути добрими людьми, проблеми нікуди не зникають? Відповідь може критися не тільки в нашому особистому виборі, а й у тому, що ми успадкували не лише гени чи зовнішність, але і пам'ять роду, енергетику сімейної історії. Це і є карма роду, тонкий, невидимий спадок, який ми носимо в собі від предків. Карма – це не покарання, це не доля, з якою нічого не можна зробити. Це закон дії і наслідку. Це спосіб, у який Всесвіт навчає нас, допомагає розвиватися, зцілювати помилки не лише свої, а й чужі, що стали нашими. Говорити про карму роду значить дивитися глибше, ніж просто на події щоденного життя. Це значить шукати корінь, а не лише обрізати гілки проблем. У цій розмові ми спробуємо розібратися, що таке карма родини, як вона формується, як вона передається через покоління і головне, що з цим робити. Бо кожен із нас має не тільки обов'язок, а і силу впливати на долю свого роду, очистити ланцюг, який тягнеться з минулого, щоб не передавати біль далі дітям, онукам, майбутнім поколінням. Це не про магію, це про свідомість, про любов, про відповідальність і про шанс почати нову історію вже сьогодні.
Частина перша. Що таке карма і як вона працює? Карма – це не прокляття, не рок і не кара з небес. Це закон причин і наслідків. Це дуже проста і справедлива формула. Кожна дія має наслідок. Ми думаємо, говоримо, діємо, і це все залишає слід у нашій пам'яті, у пам'яті інших людей, у нашій душі і навіть у просторі навколо нас. Те, що ми відчуваємо сьогодні, це наслідки вчорашніх вчинків, а те, що зробимо сьогодні, створює наше завтра. Карма працює як тонкий механізм балансу. Вона не карає і не винагороджує, вона лише відображає, як дзеркало, як відлуння в горах. Сказавши добре слово, повернеться тепло. Посіяв злість – отримаєш тривогу. Зрадив – отримаєш недовіру. Пожертвував – отримаєш допомогу у важкий момент. Карма проявляється на трьох рівнях. Думки, навіть якщо ми нічого не говоримо, але всередині носимо злість, образу чи заздрість, це вже створює карму. Наш внутрішній світ має силу. Слова. Сказане не зникає, воно впливає на інших, ранить або зцілює, руйнує або надихає. Слова – це енергія, яка теж має наслідки. Вчинки. Найочевидніший рівень. Коли ми діємо, ми запускаємо зміни, ми створюємо ланцюг подій, і цей ланцюг завжди повертається до джерела. Але існує ще один рівень карми, про який рідко замислюються. Це карма, яку ми успадковуємо. Карма роду, карма сім'ї. Уяви собі сім'ю, де з покоління в покоління відбуваються одні і ті самі речі. Жінки залишаються самотніми, чоловіки втрачають бізнес, діти повторюють ті ж помилки, що і батьки. Це вже не випадковість, це кармічна програма. Карма може бути індивідуальною, коли ми самі створили наслідки своїми діями, а може бути родовою, коли ми несли у світ те, що почалося до нас. Ми народжуємося не на чистому аркуші. Наш старт у житті – це вже продовження чиєїсь історії. Бабусі, дідуся, прабабусі, предків, яких ми навіть не знали. Але їхні вибори, їхні рани, їхні дії залишили слід у енергетичному полі роду.
І ми, як частина цього ланцюга, несемо цей спадок. Добрий чи важкий, він стає частиною нашої карми. І тут виникає головне питання: а що ж з цим робити? Чи можемо ми змінити карму? Відповідь так. Карма не фатальна. Її суть не в тому, щоб покарати, а в тому, щоб навчити. Це як урок, який повторюється, доки ми його не засвоїмо. Якщо ми починаємо усвідомлювати, ми починаємо змінювати. Коли ми діємо не автоматично, а з розумінням, ми ламаємо старі шаблони. Коли ми прощаємо, ми розриваємо ланцюг образ. Коли ми беремо відповідальність, ми не передаємо біль далі. І тоді карма, навіть найважча, стає платформою для росту. Вона перетворюється з тяжкості на силу. Частина друга. Що таке карма роду і як вона формується? Ми вже говорили про те, що карма – це закон причин і наслідків. Але тепер давай зануримося глибше. Як працює карма не окремої людини, а цілого роду? У кожного з нас є родина, батьки, предки, навіть якщо ми їх ніколи не знали. Є лінія енергетична, психологічна, духовна, яка з'єднує нас із тими, хто жив до нас. Ми ланка в ланцюгу, який почався задовго до нашого народження. І наші пращури залишили нам не тільки фото в альбомі, але і внутрішні програми, впливи, сценарії, які ми несвідомо повторюємо. Це і є карма роду. Як формується карма роду? Карма роду – це накопичена енергія вчинків, рішень, емоцій і вибору членів родини, яка передається з покоління в покоління. Це як невидима програма, що запускається при народженні кожної нової людини в роду. Уяви, один прадід був жорстоким до дружини. Ця енергія створила у жінок роду страх перед чоловіками. Хтось зрадив, покинув дітей, і в наступних поколіннях з'являються розлучення, самотність, образи. Родина пережила голод, війну, втрати, і тепер її нащадки живуть із постійним відчуттям нестачі, тривоги, загрози. Коли ці травми не усвідомлені, вони не зникають, вони просто переходять далі, як незакриті кармічні рахунки. І діти, онуки, правнуки вже живуть із тягарем, якого не розуміють.
Родові сценарії, коли історія повторюється. Родові сценарії, коли історія повторюється, напевно, ви помічали або чули подібне. У родині всі чоловіки гинуть рано. Жінки не можуть побудувати щасливу сім'ю. Діти повторюють долю батьків, навіть якщо намагались робити все інакше. У кількох поколіннях були залежності, хвороби, депресії. Це не збіг. Це ознака того, що карма роду активна, і якщо її не зупинити, вона передається далі. Небезпека родової карми в тому, що вона часто працює несвідомо. Людина не розуміє, чому постійно потрапляє в ті ж самі ситуації, чому відчуває провину, тривогу, сором, ніби не за себе. Бо в глибині душі вона живе не лише своє життя, а ще й продовжує чуже, що передається по роду. Карма роду – це не лише про негатив. У кожній родині є і благословення, і сила, і мудрість, які теж передаються. Але якщо говорити про те, що накопичується у вигляді тіней, то це незакриті образи та конфлікти, аборти, вбивства, зради, самогубства, втрати, горе, нерозділене горювання, невиконані обов'язки перед батьками, дітьми, партнерами. Порушення дхарми, тобто правильного порядку життя, згідно з природою. І все це не просто історії, це енергія, яка живе в пам'яті роду, навіть якщо ми про неї не знаємо. Така енергія тисне, формує вибір, притягує одні і ті ж самі ситуації. Як саме карма роду передається? Передача родової карми не магія і не містика. Це тонкий психоемоційний процес, який починається ще до народження, через сімейну атмосферу. Діти відчувають емоційний клімат у домі ще в утробі. Якщо в родині панує страх, тривога, недовіра, вони вбирають це як норму. Через поведінку батьків. Ми повторюємо не лише слова, а й реакції, ставлення, стиль любові або її відсутність. Через слова, які ми чули в дитинстві. Не довіряй людям, тобі нічого не світить, жінкам не щастить. Так народжуються глибокі програми, що працюють усе життя. Через несвідомі емоції. Іноді ми відчуваємо сором чи провину, яка не має раціонального пояснення. Це може бути емоція, успадкована з роду.
Чи можемо ми нести чужу карму? Так, особливо якщо глибоко прив'язані до когось у роду. Іноді діти в силу любові навіть беруть на себе карму батьків, намагаючись викупити їхні помилки через власні страждання. Це відбувається несвідомо, але така лояльність тільки продовжує ланцюг болю. Найкраще, що ми можемо зробити, це усвідомити, прийняти і перетворити цей досвід у силу, а не тягар. Чи є вихід? Є. Карма – це не вирок, карма – це рух. Якщо щось створено, його можна перетворити. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо змінити своє ставлення, свої вчинки і свою поведінку сьогодні. І цим змінити майбутнє не тільки своє, а і усієї родової лінії. Карма роду як підземна річка. Ми не бачимо її, але вона тече, живить або затоплює. Часто ми живемо з наслідками цієї енергії, навіть не здогадуючись, що їхнє коріння не в особистому виборі, а у виборі тих, хто жив до нас. Як зрозуміти, що в твоєму житті активна важка родова карма? Нижче найбільш поширені ознаки, на які варто звернути увагу. Це не означає, що якщо щось із цього є, все пропало, але це сигнал, час усвідомити, зупинитися і подивитися глибше. Перше. Повторення болючих сценаріїв у поколіннях. У кількох поколіннях однакові типи хвороб, наприклад, у жінок рак, у чоловіків серцево-судинні захворювання, розлучення, самотність, зрада, що повторюються від бабусі до матері, від матері до доньки. Алкоголізм, залежності, які кочують від діда на сина, а потім на онука. Передчасні смерті, втрати дітей, банкрутства, самогубства, як родове прокляття. Це класичний симптом. Кармічна програма не розірвана, тому вона повторюється. Другий. Важкий емоційний фон у сім'ї. У родині немає близькості, всі емоційно віддалені. Тиша, мовчання, приховування болю – це норма. Люди живуть поруч, але ніби в різних світах. Часто присутня атмосфера провини, страху або сорому, хоча ніхто не може пояснити чому. Це означає, в роду є непрожитий біль, а коли біль не проговорено, він передається.
Третє. Відсутність підтримки в житті. Людина все життя ніби не в потоці, щось робить, старається, а результатів немає, постійно втрачає ресурси, не може втримати гроші, партнерів, друзів. Одинокість серед людей. І відчуття «я чужий, я зайвий, я не маю права бути щасливим». Це ознака того, що у роду порушено зв'язок із джерелом, із батьками, з предками, з духовною силою. Коли коріння ослаблене, дерево в'яне. Четверте. Важкі відносини з батьками. Глибока образа на батька або матір, яка не минає роками. Відсутність поваги, бажання відрізатися від роду, страх повторити долю батьків, але несвідоме копіювання їхньої поведінки. Ведична традиція каже, Бог приходить у наше життя через батька і матір. Якщо в нас конфлікт з батьками, ми несвідомо закриваємо собі доступ до щастя, сили, захисту згори. П'яте. Проблеми з дітонародженням або вихованням дітей. Безпліддя, викидні, складні пологи, навіть без медичних причин. Відмова від материнства або батьківства через страх передати щось погане далі. Важке виховування дітей, агресія, відчуження, розрив зв'язку. Це може бути наслідком непрожитого болю в жіночій або чоловічій лінії. Також може бути результатом незцілених стосунків із власними батьками. Шосте. Труднощі у створенні здорових стосунків. Людина приваблює один і той самий тип партнера – холодний, залежний, нездатність довіряти, навіть якщо партнер гідний. Постійні розриви, втечі, страх близькості. Тут працює родова карма. Краще не любити, бо все одно залишать. Чоловікам не можна довіряти, жінки руйнують життя. Ці правила передаються у формі переконань, але насправді це є кармічні установки. Сьоме. Відсутність сили, енергії, сенсу. Людина відчуває себе втомленою з народження, немає мотивації, віри в себе, бажання жити. Постійна туга, депресія, апатія. Це може свідчити про відрізаність від роду, про втрату коріння, відрив від життєвої енергії, яка передається через предків.
Що робити з цими симптомами? Найгірше – це ігнорувати. Найкраще – визнати, що в тобі може жити не лише твоя історія. Карма роду не причина жити в жертві, це причина прокинутися, подивитися на свій рід не зі страхом, а з любов'ю. Побачити, що біль – це заклик до зцілення, бо той, хто першим усвідомлює, стає цілителем роду. Не магом, не месією, а просто людиною, яка бере на себе відповідальність. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!